Всім привіт, хто зайшов до мене на канал і зараз дивиться моє відео. Сьогодні я вирішила приготувати пташине молоко. Але не плутайте, є торт пташине молоко, а є суфле пташине молоко. Я більше чим впевнена, що такий десерт полюбляють і дорослі, і діти. І знаєте, найприємніше це те, що цей варіант не потребує випікання і готується досить швидко. Якщо ви готові дізнатися, як готується цей десерт, приєднуйтеся, додивіться відео до кінця, і у нас все з вами вийде. Рецептів приготування існує дуже багато. Но я хочу поділитися з вами своїм рецептом, як готую я. Я покажу вам кожний крок приготування такого десерту. І так, розпочнемо. Для приготування потрібно молоко. У мене його один літр, пів літри сметани, двісті грам цукру, шістдесят грам масла, сто вісімдесят грам шоколаду, тридцять п'ять грам желатину і ванілін. Ось із цих інгредієнтів ми з вами сьогодні будемо готувати пташине молоко. В саму першу чергу беремо желатин, заливаємо молоком, це з общої маси ми беремо двісті мілілітрів молока і заливаємо желатин. Молоко має бути кімнатної температури. І гарненько розколочуємо. І тепер залишаємо, щоб у нас желатин набухав. Тепер дивіться, з общої маси, ось у мене тут було вісімсот міліграм, я ось сюди вилила сто міліграм молочка, нам потрібно його просто залишити. Нам воно пізніше знадобиться. Тепер у кастрюлю виливаю молоко, додаю сюди сметану, висипаю сюди цукор, додаю ванільний цукор, тут у мене десять грам. І тепер вінчиком гарненько розколочуємо, щоб у нас така вийшла однорідна суміш. Ось так розмішали і тепер ставимо на вогонь. Ось як бачите, я положила розсіювач і даю вогонь ось середній.
І ставлю сюди кастрюлю. І тепер ось так періодично помішуючи, ось так, доводимо цю нашу суміш до кипіння, але не кип'ятим. Нам потрібно, щоб гарненько у нас розчинився цукор, щоб подружилася наша сметанка з молоком. І ось так ми продовжуємо ось так нагрівати. Ось такий це має вигляд. Уже наше молоко з сметаною нагрілося дуже добре. Цукор уже повністю розчинився. І тепер виключаю вже я вогонь і знімаю з плити кастрюлю. Тепер дивіться, що я роблю далі. Ось у нас є желатин, і я беру ось ложку, і десь ось таку частинку я звідси забираю. Нам воно потім знадобиться. А ми продовжуємо. Зняла я кастрюлю з плити. Молочко у нас е, із сметанкою дуже гаряче. І ось тепер желатин, ось так, дивіться, порціями такими додаю до цієї нашої суміші. Ось так гарненько. І починаю ось так колотити, щоб наш желатин розчинився тут. Ось так гарненько, гарненько. Дивіться, як він гарненько розтає тут. Все, желатин у нас тут розчинився. І тепер хвилиночок на три ми ось так залишаємо, щоб оця наша суміш трішечки охолола. Пройшло три хвилини. Наша суміш трішки охолола. Тепер я беру ручний міксер і на середній швидкості десь хвилиночок три ось так буду збивати. Все, збила я вже цю нашу суміш. Ось така вона в нас вже стала однорідна. Тут і желатин вже розчинився, і все у нас подружилося. І продовжуємо. Тепер беру ось таку форму, додаю сюди ось буквально чуточку олії. І тепер ось так розмазую. Ось так. Тепер беру кастрюлю, ось так, і виливаю сюди нашу ось цю суміш.
Дивіться, як симпатично вийшло. Ой, який стоїть аромат ванільний. Ой, смакота. Ось така краса у нас вийшла. Тепер потрібно, щоб наше суфле охололо до того стану, щоб можна його було поставити до холодильника, до повного загусання. Пройшло в мене чотири години, і ви тільки гляньте на цю красу. Дивіться, як загусло наше суфле. І тепер ми з вами продовжуємо. У нас є шоколад сто вісімдесят грам. Додаємо сюди сто міліграм молока. Самого звичайного, ось воно у нас кімнатної температури, воно у нас тут стояло. Тепер додаю сюди желатин, який ми з вами залишили. Ось так. І додаю сюди масло. І тепер всю цю красу ми невеликими імпульсами будемо розтоплювати в мікрохвильовій печі, помішуючи. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти гарненько між собою з'єдналися. Ось так дивіться, поки що все виглядає. І тепер ось так беремо. Дивіться, як гарненько у нас усе ось розтоплюється. І масло, і желатин. Ось так, дивіться, помішали. Ось так, бачите, це все у нас між собою починає дружити. І знову розтоплюємо. І продовжуємо. Бачите, дивіться, зараз у нас вийде однорідна така шоколадна маса. Бачите? Дивіться, як гарно у нас це все виходить. Гляньте. Так, ось розмішали. Ось до такого стану. І ще на десять секундочок поставлю мікрохвильовку. Ось така, дивіться, у нас вийшла краса. Ви тільки гляньте. Ось така шоколадна така глазур у нас вийшла. Але нам потрібно, щоб трішечки воно у нас охололо. Чуточку, чуточку. Ось так це в мене, дивіться, вийшло. І тепер що ми робимо? Ось так беру ложку, дивіться, ставлю. І ось посередині ось так ми наливаємо, щоб у нас воно не льопалося, як кажуть в народі. Ось так ми, дивіться, заливаємо. Дивіться, яка у нас виходить краса. Ви тільки гляньте.
Будь ласка. Ось так це, дивіться, вийшло. І тепер ми знову ставимо до холодильника ось цю нашу красу. Поставила я деко до холодильника. І тепер нам потрібно, щоб наша шоколадна маса теж загусла. Біла в мене маса загусала чотири години, ну а оскільки зараз у мене вечір, то я залишу аж до ранку. І завтра ми з вами подивимося результат. Доброго ранку кожному, хто зараз дивиться моє відео. Я хочу, щоб в кожного був дуже добрий ранок. У нас сьогодні ранок неймовірний. Сонце таке на вулиці світить. Зараз невеличкий відступ, я вам покажу, яка в нас сьогодні краса. На небі немає жодної хмаринки, ви тільки гляньте, яка краса неймовірна. Отака у нас сьогодні ранішня краса. Але, знаєте, хочеться, щоб не тільки було небо безхмарним, а ще було і мирним. А ми з вами продовжимо. Вчора ми з вами готували суфле пташине молоко. Пройшла ніч, я вчора ввечері залила його шоколадною глазур'ю. І ось сьогодні хочу сама подивитись і вам показати результат нашої вчорашньої роботи. Шоколадна глазурь у нас, дивіться, вже застигла. Ось так виглядає всередині наше суфле. І ось такий має вигляд зовні. Ну що ж, зараз розрізаємо і дивимося, що ж у нас там всередині. Ви тільки гляньте, яка краса. М-м-м. Так, зараз я трішечки отак ось підважу. І постараюся дістати ось цей кусочок. І, будь ласка, ви тільки гляньте на цю красу. Дивіться. М-м, смакота. Ось такий, дивіться, вигляд з середини. Ви тільки гляньте. А зараз хочу розрізати при вас кусочок собі, щоб ще й скуштувати. Ви тільки гляньте, яка виходить краса. Так, я вже так. Так.
Хочу вам ближче показати. Ви тільки гляньте, яка вийшла краса. А тепер залишилося тільки скуштувати. Ну ви тільки гляньте. Дивіться. Дивіться, який. Ой, яка красота. Ну що ж, зараз я вам скажу. Не думайте, що я приготувала і тут зараз буду вихваляти. Це просто неймовірно. Повірте ви мені на слово. М-м-м. Це просто смакота. Ось такий рецепт мого суфле пташине молоко. Такий десерт може бути в кожного на столі. Готується нескладно, а смакота неймовірна. Тому при можливості обов'язково приготуйте. Просто рекомендую рецепт. А на сьогодні в мене все. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайки, коментуйте. Мені буде дуже і дуже приємно. А ще підписуйтесь на канал, там теж дуже багато чого цікавого. Бажаю вам миру і всього самого найкращого.